Програма допомоги українським військовим підрозділам автомобільною технікою, започаткована благодійним фондом братів Урбанських «Придунав'я», з початку війни триває. Цього разу такі необхідні автівки були передані легендарному підрозділу чотириста чотирнадцятому окремому батальйону ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра».
Сьогодні ми передали для підрозділу аеророзвідки ще три повнопривідні буси, які відразу сьогодні вже поїдуть виконувати свої бойові обов'язки. Це вже двісті чотирнадцята, двісті п'ятнадцята, двісті шістнадцята автівки, які ми сьогодні передали від нашого фонду в лави Збройних сил України. Слава Україні!
«Птахи Мадяра» – це спеціальний підрозділ у складі морської піхоти. Він займається розвідкою, патрулюванням, коригуванням вогню артилерії, застосуванням дронів камікадзе та бомбардуванням. Батальйон брав участь у битві за Бахмут, де тримав оборону сто десять днів, допоки не отримав наказу на вихід. А також пройшов бої за Херсон, Кринки, Соледар, Авдіївку, Мар'їнку та Урожайне. шістнадцять його бійців здобули орден за мужність. Отримувати машини для підрозділу прибув сам засновник та командир підрозділу Роберт Бровді на псевдо Мадяр.